Бо коли жінка зробила аборт, можна дати ім'я цій дитині, поставити їй свічку, помолитися за неї, сказати їй дякую за те, що допомогла мені прожити цей досвід, я допомогла тобі прожити той досвід і відпустити. Бо чого потім часто буває так, що після аборту до жінки взагалі не приходять діти. Це не того, що їй Бог наказує. Бог нікого не наказує. Це того, що вона сама себе карає і наказує. Це те, що вона сама, це того, що вона сама себе знищує і не може себе пробачити. Ось чому. Тому головне тут пробачити себе, прийняти цей досвід.
Мгм.
Він був в твоєму житті, все, він закінчився. Можна жити далі і можна бути щасливою, бо далі та абортована дитина, вона піде на матеріалізацію, буде жити своє чудове життя. Головне визнавати цих дітей.
А навіщо душа тоді обирає такий досвід прийти і не народитися?
Як зцілення. Можливо, вона